Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Ось так прощаються з дитинством, прекрасною і щасливою порою випускники ліцею номер чотири. Для всіх поколінь випускний бал – це свято юності та краси, тривоги та надії. Отож сьогодні випускники красиві та усміхнені, веселі і щасливі, стоять на порозі дорослого життя, прощаючись зі школою. Це їх зірковий шлях, до якого вони йшли довгих одинадцять років. Для кожного із них знайшлись особливі слова, бо всі вони неповторні і прекрасні діти своїх батьків і України, її світле майбутнє. Першою до випускників звернулась директорка ліцею номер чотири Ірина Зайцева. Вона зазначила, що не в простий час випускники ідуть в доросле життя, та вони повинні взяти з собою весь багаж знань, отриманий в школі, і впевнено крокувати стежинами життя, долаючи всі негаразди.
Щоб небо над вами було безхмарним, проміння сонця теплим і яскравим, друзі вірними, дороги рівними, кохання щирим, мрії здійсненними, життя повноцінним.
Далі всім випускникам, а їх в ліцеї номер чотири в нинішньому році тридцять вісім, вручили атестати про закінчення повної середньої освіти. Серед них шестеро отримали золоті медалі і одна срібну. Також грамоти вручали і батькам випускників за гідне виховання сина чи доньки. Радістю і смутком переповнювались серця батьків. Радістю, тому що їх діти виросли розумними і красивими, а смутком, тому що далі вони крокуватимуть самостійно у доросле життя. Та очі тата і мами завжди схвильовано будуть споглядати за своїми дітьми, аби в разі необхідності в будь-який час підтримати і допомогти.
Я дуже хвилююся за свою дитину, як станеться її майбутнє, але як мама я хочу їй побажати, щоб вона була щасливою, щоб ці двері життя перед нею відкрилися і щоб вона пішла в своє світле майбутнє з високо піднятою головою. Вони всі дуже розумні діти. Я щиро вірю в те, що вони знайдуть себе в цьому житті, що їх очікує світле та щасливе майбутнє.
Я бажаю своєму внуку щастя, здоров'я, миру. Дай Бог, щоб скінчилася війна, війна, щоб в нашій країні запанував мир, щоб всі дітки були щасливі, батьки здорові і всього самого найкращого.
Танець матусь, котрий вони в цей день подарували дітям, викликав масу позитивних емоцій. Не менш запальним був і танець вчителів. Випускники в цей святковий день щиро дякували своїм вчителям за безцінні знання, за їх золоті серця, за те, що в кожного свого учня вони вклали частину свого життя, свою душу. Також випускники пообіцяли, що ніколи не забудуть імен своїх вчителів, їх великої науки і навіть через багато літ з вдячністю згадуватимуть про них.
Батьки ж зі своєї сторони, за давнім українським звичаєм, проводжаючи дітей в далеку незвідану дорогу життя, обсипали їх житом та пшеницею і дали можливість скуштувати смачного короваю як символ батьківського благословення. Відчувалось, що для випускників прощатися зі школою було теж нелегко.
Вона завжди залишиться в серці зі мною, я завжди буду за неї згадувати.
Отож вони з сумом озираються на прожиті шкільні роки, бо вони ніколи не повторяться. Школа подарувала їм і вірних друзів, і радість пізнання того, що створено людським розумом, і перше кохання.
У мене дійсно було перше кохання в школі, воно було дуже запальним.
Тож бажають вони всім своїм однокласникам, друзям.
Щоб всі здали успішно Ен Ем Те, вступили в вуз, який мріють, і все буде класно.
Бажаю успіху в подальшому житті, щоб вони вступили туди, куди вони хочуть, і щоб в них просто в житті все було супер.
Дуже багато грошей в майбутньому, дуже багато щастя, любові, щоб все у них було так, як вони хочуть, і щоб їх життєвий шлях був легким.
Відчувається, що в душі випускників радість зі смутком обнялись. Тож бажаємо вам, дорогі діти, впевнено йти вперед, зустрічаючи свій світанок долі. Вишитим рушником нехай стелиться ваша життєва дорога, і уквітчена вона буде любов'ю, щастям і добром. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.